Бо сьогодні ті тарифи високі, які є, це фактично похідне від корупції на енергоринку. Коли олігархи через корупційні схеми, через завищені тарифи на електрику, на газ, на інші енергоносії, вони вимивають собі в кишені мільярдні коштів, а перекладають це на кишені споживачів. Тобто, коли ми в комплексі приймемо цей ряд законів, це дасть можливість радикально знизити вартість житлово-комунальних послуг.
Першими на порядку денному стоять так звані безвізові законопроекти. Ви будете за них голосувати чи будете за них голосувати після того, як знизиться рента на газ, ухвалять цей законопроект? Чи ви на такому порядку законопроектів, ви згодні з таким порядком?
Що стосується так званих безвізових законопроектів, насправді ми сьогодні бачимо великий обман українського суспільства, коли під розмовами про візову лібералізацію влада намагається фактично протягнути драконівські закони, які дадуть можливість владі переслідувати кого завгодно. Наприклад, конфіскація без суду і слідства будь-якого майна. Послухайте, не можна, ми переконані, що не можна давати цей інструмент руки наших прокуратур і судів. У нас залежна сьогодні від президента прокуратура і залежні від президента суди. І в нас немає, зважаючи на те, що в нас немає чесних судів і прокурорів, ми, коли даємо такий інструмент, як конфіскація без суду, без слідства у будь-якої людини майна, то завтра влада на кого показує, того й будуть переслідувати, і влада робить із політичних своїх опонентів, корупціонерів, злочинців і так далі. Коли насправді сьогодні найбільша корупція якраз і є у владі, у президентському офісі, в уряді, у місцевих органах влади. Тому в жодному випадку ми не будемо це підтримувати, бо це фактично інквізиція, коли влада самостійно на власний розсуд буде визначати, хто винен, у кого яке майно забирати і так далі. Навіть при Януковичу не було таких драконівських законів, які сьогодні пропонує Порошенко. Я за те, щоб боротися з корупцією, але реальної боротьби з корупцією у нас сьогодні немає. У нас є імітація боротьби з корупцією, у нас під приводом боротьби з корупцією переслідують політичних опонентів режиму Порошенка, і в нас сьогодні Генеральна прокуратура на замовлення відкриває і закриває кримінальні справи. От вигадана історія із замахом на Шокіна. Отак в прокуратурі і в органах прокуратури всі історії вигадують. Спочатку вигадують, потім під вигаданий злочин затримують людей і визначають їх винуватими під питками, під знущаннями тощо. Тому ми категорично проти того, щоб дати можливість нинішній владі використовувати органи прокуратури і судів у політичних розборках. Не буде реально незалежного правосуддя і прокуратури, поки ми не звільнимо всіх до одного суддів і прокурорів, і поки не зробимо їх реально незалежними від президента, від уряду, від парламенту. На превеликий жаль, ми сьогодні постворювали ледь не десяток органів, які покликані боротися з корупцією, але корупції від того менше не стало. Чому не стало? Тому що сьогодні влада використовує всі ці органи для одного, для зведення політичних рахунків Із своїми політичними опонентами. І при цьому використовують прокуратури, суди, служби безпеки, які незаконно стежать за народними депутатами, прослуховують народних депутатів тощо. Тобто сьогодні режим Порошенка фактично будує диктатуру в Україні. Це спроба встановлення авторитаризму, це те, що намагався зробити Янукович, в нього не вийшло. Порошенко йде тим же шляхом, як і Янукович. Він намагається встановити авторитаризм, диктатуру і використовує при цьому силові структури для розправи з політичними опонентами. Безумовно, ми за це голосувати не будемо. Послухайте, то, що от приходять і там з повістками у Верховну Раду, хіба ви не розумієте, для чого це робиться? Для того, щоб залякати депутатів, для того, щоб перетворити український парламент на кнопкодавів. І тому я застерігаю українське суспільство, що якщо в Україні не буде незалежного парламенту, це означає, що в нас буде диктатура президента із непередбачуваними наслідками для майбутнього країни. І тому радикальна партія зробить все, щоб зупинити ці спроби реваншу авторитаризму і не дати Порошенку чи будь-кому іншому побудувати диктатуру.